Президент США Дональд Трамп під час розмови із Зеленським заявив, що не віддавав наказ про припинення військової допомоги України. Причиною затримки поставок він назвав необхідність ревізії арсеналів Пентагону після атак на іранські об'єкти. Трамп пообіцяв відновити постачання озброєнь, здебільшого оборонного характеру. Пентагон підтвердив отримання нових вказівок від президента. У разі, якщо Іран активує ядерну програму або почне транспортувати збагачений уран, Ізраїль планує нові авіаудари. За даними Middle East Eye, Іран намагається відновити свою систему П П О після атак Ізраїлю. Зокрема, закуповує китайські зенітні ракети класу «Земля-повітря». Ракети оплачуються нафтою, а постачання здійснюється через обхід американських санкцій. У той же час П П О Ірану визнано малоефективною проти сучасних літаків, таких як ізраїльські Еф тридцять п'ять.
And now it is a good time to introduce Clare Daly.
Євросоюз терміново шукає механізми фінансування українського бюджету, в якому виник дефіцит у дев'ятнадцять мільярдів доларів.
It is not necessary because everybody in this house already knows uh, Clare Daly. She is from Ireland Victories uh, and uh, taking the Irish government account during uh, COVID and For being here, some old faces, some new, but uh, a special thanks to who understand the scale of the repression which is undermined and ongoing at the moment, let alone are prepared to do anything about it.
Серед варіантів – гранти напряму, очікування надходжень через механізми джі сім або ж використання доходів від заморожених російських активів. Ці обговорення активізувались напередодні конференції з відновлення України, яка відбувається десятого-одинадцятого липня в Римі. Тим часом компанія BlackRock повідомила про припинення пошуку інвесторів для українського фонду.
So we are extremely grateful to Andre for organising this event, and we're very lucky.
Найбільший порт Європи Роттердам резервує місця для військових вантажів на випадок конфлікту з Росією. У порту вже облаштовано спеціальні термінали для безпечного розвантаження боєприпасів. У разі війни порт діятиме спільно з Антверпеном і забезпечуватиме логістику для НАТО. Також уряд Нідерландів закликає закопичувати не лише нафтопродукти, а й мідь, графіт і літій як стратегічні ресурси. Російська влада схвалила законопроєкт, що дозволяє суцільну вирубку лісів навіть у заповідних зонах навколо Байкалу. Крім того, уряд прагне змінити статус охоронюваних територій, аби будувати там дороги, прокладати комунікації та навіть розміщувати кладовища. Це викликає жорстку реакцію екологів і громадськості. За іронічними словами журналістів, замість сибірських лісів залишаються палички для Китаю й могили для російських героїв С В О.
У Казані впав новітній російський ударно-розвідувальний дрон «Альтаїр», аналог американського ем к'ю «Ріпер». Він упав у житловому районі після того, як втратив керування під час випробувального польоту. Безпілотник вагою шість тонн із розмахом крил двадцять вісім метрів мав дальність до десяти тисяч кілометрів. За офіційною версією, дрон зачепив лінії електропередач, після чого впав і загорівся. Постраждалих, за даними влади, немає. Російська компанія «Аерохіт» з Хабаровська розгорнула масове виробництво бойових дронів із китайських комплектуючих. Журналісти виявили, що китайська Autel Robotics фактично допомагала у проєктуванні та виробництві. Проєкт передбачає виготовлення до десяти тисяч дронів на місяць, частина яких уже використовується в Херсонській області. Попри санкції, співпраця поновилась у дві тисячі двадцять четвертому, а обсяг інвестицій у проєкт склав понад сім мільярдів рублів. Autel Robotics офіційно заперечує зв'язки із Росією. Кримськотатарського політв'язня Арсена Абхаїрова етапували до колонії номер дев'ять у Чувашії. Він засуджений до тринадцяти років за так звану участь у Хізб ут-Тахрір. Також стало відомо про критичний стан здоров'я політв'язня Рустема Гугурика. У нього майже повна втрата слуху й численні захворювання. Медичної допомоги він не отримує.